Ільченко В'ячеслав Павлович.
Ще раз прізвище?
Ільченко В'ячеслав Павлович.
Ільченко. Що спонукало вас іти служити, потрапити на службу в патрульну поліцію, як ви вважаєте?
Ну, в першу чергу, це нові стандарти все-таки. Е, Нові люди, е, молоді люди, які е, завжди, як говорять, хочуть щось нового і хочуть щось добитися, ну, в новій державі. Тому що зараз багато що трапилось, багато що відбувається. І наскільки я розумію, е, такі люди потрібні завжди. Молоді, які хочуть чогось нового, реально, реально того, що діє.
Чи готові ви до роботи в умовах реальної небезпеки?
Так, я готовий. Я можу сказати це ну, точно, я готовий.
А де ви працювали? Чи яка у вас освіта, чим займалися?
М, Навчався я в Національному університеті Державної податкової служби України на факультеті податкової податкової міліції. Закінчив його, і мене взяли на роботу лейтенантом податкової міліції в службу податкову міліцію Національний університет Державної податкової служби е, офіцером, курсовим. Я зараз є заступником начальника курсу свого, як то кажуть, університету. І ну, ви- е, допомагаю моїм, як то говорять, курсантам, теж е, молодим курсантам бути, як то говорять, справедливими, чесними і, як то кажуть, відповідати новим стандартам.